В цьому відео я розповім тобі про додатки, які прокачають твій Mac. Загалом, коли я сів робити це відео, я відкрив YouTube, щоб подивитися ролики на цю тему від інших креаторів, і зрозумів, як багато лайна нам радять в інтернеті. Я не знаю чому, але багато блогерів у підборці додатків на Mac радять всілякі пошукові системи, браузери типу Firefox чи додатки, завдяки яким ви можете налаштовувати яскравість вашого екрану, що в принципі базово вже є в налаштуваннях вашого MacBook. Навіщо ще один додаток, я не розумію. Тому в цьому відео я розповім вам про додатки, якими користуюсь сам. Майже. І які реально будуть корисними для вашого MacBook. Я Женя Білозеров, це ELMIR, let's go. Почну з найнеобхіднішого. CleanMyMac X. Це незамінима програма, яка вміщує в собі абсолютно все для швидкої оптимізації вашого MacBook. Тут ви зможете відсканувати та за потреби почистити всі системні файли, які комп'ютеру не потрібні і які ви вручну знайти просто не зможете. А вони є, повірте мені. Знайти всі великі файли, якими давно вже не користуєтесь, і вони десь засіли далеко в папках. Наприклад, в мене на YouTube є канал з дитячими казками, які я озвучую в себе в комп'ютері, я просто записую свій голос в Premiere Pro, а потім, коли казку випустив, я цей запис видаляю. Принаймні, я так думав, що я його видаляю. Я просто видаляв файл в програмі, але сам файл залишався в комп'ютері. В додатку ви також зможете керувати програмами, дивитися, яка скільки займає місця, та швидко видаляти за потреби. Які б легенди ви не чули про супербезпечну екосистему Apple, на ній також є віруси. Да, можливо, зараз чийсь світ пошатнувся. Але в CleanMyMac є влаштований антивірусник, який в два кліки зможе виявити всі загрози на вашому комп'ютері і одразу видалити їх. А ще в ній зручний та приємний дизайн. А на головній сторінці ще й українські візерунки. Приємно. HiddenMe. Окей, я би не сказав, що це прям супер необхідний додаток для вас, але якщо ви полюбляєте чистоту, полюбляєте порядок як в житті, так і в вашому комп'ютері, то цей додаток точно вам необхідний. Оскільки це програма з однією командою, яка в будь-який момент в один клік може скрити весь ваш безлад на робочому столі. Скажімо, вам треба зробити запис екрану, щоб потім цей запис комусь відправити, але ви не хочете, щоб він бачив всі ваші папки на робочому столі. HiddenMe в цьому вам допоможе. Просто скривайте все непотрібне, записуйте екран, потім знову натискаєте, хоп, і все, що було, воно повертається. Хочу вам зізнатися, я з дитинства великий фанат Sony PlayStation, тому інколи, щоби поностальгувати, я граю в старі ігри. А допомагає мені в цьому DuckStation. Це найкрутіший симулятор першої PlayStation. Просто завантажуєш туди улюблену гру дитинства, під'єднуєш геймпад і насолоджуєшся. Якщо вам цікаво, як працює цей додаток, ми можемо Зробити окреме відеогайд, в якому покажемо, як встановити цей додаток, як їм користуватися та як, звичайно, грати, якщо ви не знаєте, як грати в ігри. Я можу вас навчити. Якщо ви та людина, яка дуже легко відволікається від роботи, то вам дуже потрібен SelfControl. Це програма, яка може заблокувати абсолютно любий сайт, щоб він вас не відволікав. Наприклад, Instagram. В мене буває таке, що я заходжу туди на хвилинку і сиджу тридцять-сорок хвилин. Просто вбиваємо в додаток будь-який сайт, який вам заважає працювати, виставляємо таймер, на скільки часу його заблокувати, і працюємо! І не відволікаємось. фор кей Video Downloader Plus. Я думаю, що назва програми каже сама за себе. Це зручний додаток, в якому ви зможете завантажувати контент з інтернету. YouTube, TikTok, Facebook, Vimeo, лайки, прости господи, та багато іншого. Ви просто вставляєте туди лінк, що треба завантажити, і все. Файли вже у вас на комп'ютері в оригінальній якості, навіть якщо це чотири ка формат. Поговорили з вами про чистку робочого стола. Поговоримо про чистку інформаційної панелі. Майже кожний четвертий додаток при інсталяції на Mac додає свою іконку на інформаційну панель вгорі, яка з часом може перетворитися просто на іконний е, мотлох. Але якщо встановити програму Hidden Bar, то завдяки неї ви зможете скривати все непотрібне. Налаштовується дуже легко. Вам просто потрібно перетягнути іконку за межі риски, а потім натиснути на стрілочку. Вуаля! Готово! Буду з вами відвертий. Наступний додаток єдиний в списку, яким я не користуюся. <laughs> Поганий Женя, збрехав на початку. Але не збрехав, я там сказав майже. Тому в цьому відео я розповім вам про додатки, якими користуюсь сам. Майже. Я їм не користуюсь, але їм користуються мої друзі, у яких є бізнес і які постійно вибудовують бізнес-план. Називається він Trello. Це безкоштовна багатоплатформна система управління проектами. Вони зображуються дошками, що містять списки. Списки містять картки, якими зображуються задачі. Картці може бути присвоєний відповідальний за неї користувач, що зручно, коли в тебе компанія і тобі треба виставити задачі кожному співробітнику. Трішечки соромно за Apple, що функція додатка, про який я зараз розповім, не є базовою на Mac. Річ про Magnet. Він вміє швидко равномірно розділяти е, відкриті вікна ваших додатків на екрані робочого столу. Скажімо, у вас відкритий браузер, нотатки, якась папка з файлами, і це все вам треба розмістити на екрані таким чином, щоб всі вікна були перед вашими очима. Просто перетягуйте їх у відповідне місце, і Magnet автоматично поставив все равномірно і зручно. Apple, ну як так? Ну невже це так важко було зробити базовою функцію в Mac? Це ж просто... Ну, це ж просто.
Я знаю, що ти дивишся це відео і в тебе питання: Женя, а як ти так красиво зробив анімацію на своєму робочому столі? Я теж хочу. В цьому мені допоміг додаток iWallpaper, який містить в собі сотні, а то й тисячі красивих анімованих малюнків, які ти можеш завантажити та поставити собі на робочий стіл. Як кажуть, красиво жити не заборониш. В додатку є купа тематичних анімацій: пейзажі, ігри, музика, персони, кіно, тварини, аніме та інше. Єдиний мінус програми, як на мене, що ти не можеш напередодні перед завантажуванням подивитися, як ця анімація виглядає. Тобі її треба завантажити, поставити на заставку свого екрану і вже після видалити, якщо тобі не сподобалось. А якими сторонніми додатками на Mac користуєшся ти? Обов'язково напиши про це в коментарях. А з тобою був Женя Білозеров, ELMIR. Знюхаємось.